Добре. Зараз будемо молитися за нужди. І, будь ласка, називайте за нужди наші, загальні, особисті, помолимося Богу.
Сестра Зіна передавала привіт і просила, щоб молилась за ці нужди і за здоров'я. В неї здоров'я таке зараз, що вона не може посещати церковь. І за Наташу, в неї сьогодні день народження, щоб Бог благословив.
І сестра Роза дзвонила, щоб помолилися за неї, за її сім'ю.
Миша, пожалуйста, за Игоря, за Сашу, за Сережу, за Диму.
За нашего сына Богдана, у него какие-то проблемы, чтобы Бог сохранил, благословил, дал покаяние ему, так и за наших детей, покаяние дал Бог.
За Танюшку
Добре.
За наше служение.
заболіла.
Хто?
Танюша, за Танюшу.
Миша і за Леню помолися, щоб Господь дав йому теж понімання більше, бо зараз таке мир мане всякими прелістями, щоб Бог дав йому страх свій, желання.
Добре.
Мама переживає за сина, за свого.
Хто-хто?
Мама переживає за свого сина.
Ага.
Тоня Сергій із 46-ї бригади.
Сережа зовут?
Сережа звати, да. Фамілія Тоня. Це пропавши в февралі в Донецькому направленні, і неізвісно де що, щоб помолилися, щоб Господь дав.
Добре, помолимося.
Успішно.
А я велике спасибо за молитви, що я сьогодні можу бути в Божому домі. Що ви молились ту неділю за мене, я благодарна.
Ну так, слава Богу.
За нашу соседку, такую тетю Надю, которая в больнице, ей предстоит еще операция, чтобы Бог благословил, она покаялась, чтобы Бог укрепил.
За папу і Андрія Андрійовича, за їхнє здоров'я і за покаяння.
А я также буду молиться на Украину пришел страшный вирус Эболы, сразу, чтобы Бог благословил людей от этого страшного коронавируса. Бо у нас уже в отделении люди лежат с этим ковидом Эболы. Чтобы Бог благословил людей от этого ужасного вируса Эболы.
От і кажу, не хочете молитися.
Добре, давайте встанемо на ноги і будемо молитися.
Брат Міша, я извиняюсь, помоліться за Славика, він на роботі, але в нього сьогодні день народження, щоб його Бог благословив.
Дякую, мені передала сестра Оксана цей списочок, там, де є Славік, помолимося і за нього також. Все добре. Отець наш Небесний, йдемо до Тебе, щоб подякувати, прославити Тебе за всі Твої дари і терпіння, за те, що Ти нас благословляєш іще і довів до цього місця. Господи, ми не бачимо сестру Зіну, ми не бачимо сестру Розу. Ми просто знаємо, що у них нема можливості бути тут, але Ти їх благослови, дай здоров'я, дай мудрості в їхніх нуждах, проблемах. Благослови також і Наташу Карабанову, Славіка, і вони теж хотіли би бути тут, але немає можливості. Благослови їх. Цей день у них день народження. Ти, Боже, бережи їх, даруй їм все необхідне. Господи, як Наташа хочеш, щоб у нього її син був благословений, щоб він спасений, то почуй її молитви і наші молитви, щоб її Максим покаявся, був спасеним Тобою, Господи. Ти благослови. І Тимофеєва, то есть і Тимофія Чорноногова, у нього на минулому тижні був день народження. Йому там не просто на чужині, але ти підтримай його, благослови його, Господи. Ми просимо Тебе за Ігоря, який в плену, і за інших племінників сестри Жені, за Сашу, Сергія, Діму, Рому, які захищають нашу землю, Господи, захисти їх теж, бережи їх від всякого поранення, від полону, від загибелі. Господи, ми просимо Тебе за того Сергія, який пропав безвісті, і за всіх інших, які пропали безвісті. Знайди їх, Боже. Знайди і дай вісточку батькам. Якщо люди там десь в полоні, Господи, благослови, щоб повернулися додому. Ми просимо Тебе, Господи, за Вовину сім'ю, за його дітей. Благослови і тих, у кого проблеми є, і у кого нема проблем, Боже, благослови їх щирим, глибоким покаянням, вірою, спаси їхні душі, Боже. І благослови Володю в його служінні серед циганського народу, щоб там була церква, жива церква. Господи, Ти сам дійствуй. Благослови наших дітей, особливо тих, яких немає зараз. Таня нагадує за свого внука Веню. І ми теж просимо Тебе за цю душу, щоб його дьявол не вкрав, не прельстив, не обманув. Ти утримай його в своїх руках, Господь, благослови. Благослови хворих, ту Надю, тю Надю, яка в лікарні, ти її укріпи, ісцели, підтримай, благослови. І всі, хто хворіють зараз, ти їх також благослови, Боже, даруй здоров'я, милість Твою, терпіння. Благослови, Господи, папу мого, Андрія Андрійовича, даруй їм теж здоров'я, бо хворіють удвох, і даруй їм осознання своєї гріховності, щоб покаялися, мали спасіння. Боже, Ти нагадуєш нам за цю епідемію, бо будуть епідемії, будуть війни, будуть землетрясіння, голодовки, по містам це все буде, Господи. І ми переживаємо за ці всі епідемії, щоб люди не вмирали, щоб в нашій місцевості ці епідемії всі затухли, Господи, щоб цей ковід і інші всякі хвороби не розпространялися. Збережи нас, Боже. Збережи всіх дітей Твоїх, збережи всіх, хто приходить на собрання, благослови і ті, хто не приходять, ті, хто перестали приходити, Господи, всіх, во всіх їх нуждах, благослови цих людей. Тобі слава за все, Спаситель, Бог наш Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.